Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ярошовець в традиційному ранковому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, стараються об'єктивно, професійно, правдиво, думаючи, аналітично провести стрім. Ми стараємося для вас, для українців, для тих всіх, хто дивиться прямий стрім «Українські сокиряни» в країнах Європи, по світу, куди наших рідних дорогих українців розкидала нелегка доля. Працюємо для вас і фірмова фраза. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни». Стрім, який об'єднує думаючих, розумних, мислячих, ну і патріотичних українців. І традиційний від пані Марисі Борсук. Отак показує тільки пані Марися Борсук. Якщо це не пані Марися Борсук, є пані Марися Борсук, є у нас пан Богдан, скоріше всього, теж показує отак рукою. Дякую пані Марисі Борсук, пану Богдану за підтримку в чаті. І традиційне проханечко. Підписки на канал ідуть дуже добре. Нам не вистачає 28 підписок для 66 800 підписників. Я дуже би хотів, щоб 28 підписок підписалися люди зараз під час цього стріму або коли будуть дивитися в перегляді. Далі, підписуйтесь під час стріму. Це розширяє алгоритми YouTube. Ставте вподобайки, якщо пишете коментарі, пишіть, будь ласка, більше 6 слів. Це теж розганяє відео в алгоритмах YouTube. І велике-велике проханечко і низький уклін тим людям, які надсилають донати. На превеликий жаль, донатів дуже мало. Прямий стрім «Українські сокиряни» працює тільки для українців. Він не залежить ні від політиків, ні від депутатів, ні від українського криміналу, ні від людей, які можуть дати гроші, але до України вони не мають ніякого відношення. Тому, рідні дорогі, дуже велике прохання, хто скільки зможе, насилайте донати на мій старенький телефон Nokia. Це теж традиційне прохання. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Велике прохання, хто скільки може, тому що важко працювати, коли допомоги немає. Ну і що, давайте починаємо. Що у нас? У нас підвищуються ставки. Ставки підвищуються. В Женеві починаються перемовини між Сполученими Штатами Америки, Україною, Великобританією, Німеччиною і Францією.
про майбутній мирний договір Росії і України при посередництві Трампа. І ставки підвищуються. Як колись сказав Богдан Хмельницький, наш самий відомий дипломат, гетьман війська Запорізького, гетьман України, він вчив Івана Виговського, який тоді був ще писарем війська Запорізького генеральним. А потім сам Іван Виговський став пізніше, після смерті Богдана Хмельницького, гетьманом всієї України. Так от, він вчив: Іване, дипломатія – це як торг на базарі. І для того, щоб торгуватися, треба підвищити що? Підвищити планку. Ну і зараз перші, хто почали підвищувати планку, це росіяни. Я вже казав, що росіяни роблять міну хорошу при поганій грі. Я вже казав, що не потрібно падати на їхні закиди Україні кінець, які вони через своїх блогерів типу Ядзінського, Тараська юриста Мосійчука розганяють по Україні. Україні не кінець, це тільки початок нової України. Після війни ми відбудуємось, після війни ми зміцнимося, ми станемо ще краще. І я в це вірю. Але ж росіяни, на то вони і хитрі росіяни. Як кажуть, дурні, дурні, а хитрі, да, казала моя бабуся Маруся. Дурне, дурне, а хитре. Росія сама зараз знекровлена, людей не хватає, контрактники в армію не йдуть. На контракт у них іде вже менше, ніж на 60%. Людей на фронт у них теж не хватає. Економіка просіла, нафта впала до рекордного рівня. В банках, на біржах падіння акцій. В Росії все непросто. Але для того, щоб приховати те, що вони готові йти на перемовини, бо їм теж важко, вони роблять, що нам кінець, падайте на коліна перед Росією. Да? І Путін перший, як хитрий лис, каже, ну ми ж підемо на поступки, ми хочемо миру, ми йдемо на поступки, да? Ну але вже така доля Росії, ми ж такі любимо мир, да? Путін робить з себе, що, мироносця, але ж протилежно, кнутом і пряничком, да, як кажуть у Росії. Державна дума Росії, Госдума, звертається до Путіна. Не треба нам капітуляції України, воюємо до побєдного кінця. Себто російський солдат дійде до Києва за 3 дні, да? За 3 дні, до Львова за неділю, кажуть російські депутати. Що це? А я скажу, це торг, дипломатичний торг. Коли Росія сама вже ослаблена, сама вже воювати, як кажуть, не дуже і може, незважаючи на велику свою міць.
Але ж потрібно робити, що ми сильні, а Україна слабка. І для цього вони піднімають все, що можуть. Піднімають пресу, піднімають телебачення і наших продажних блогерів за російські ФСБшні срібляки, які розганяють всередині України все пропало, мир на любих умовах, які колотять людей, які роблять срач, які настроють проти президента Зеленського, який би він не був, але зараз це не потрібно, це моя думка. Коротше кажучи, спецоперація Путіна, ФСБ по капітуляції України. Це перше. Друге. Женевські перемовини. В Женеві сьогодні перші пані Вікторія Адамчук приєдналася так до нас. І пані Віра Михайлова. Добре, і пані Наталія Куц. Дякую, рідні, що приєдналися. Отже, в Женеві почались перемовини між делегаціями США, Франції, Великобританії, Німеччини, України по мирному плану Трампа-Путіна. Перше, що я хочу сказати, терміновий наказ президента Зеленського, заява. Він сказав, я дав наказ українській делегації особисто не поступатися суверенітетом і свободою України. Не поступатися суверенітетом, свободою і правами України, українського народу. Такий наказ Зеленського. В делегації є професіонали, наказ мій зрозуміли і будуть його виконувати. Все. Що далі? Блумберг написали таку статтю «Європа загнана в глухий кут». Трамп загнав Європу в глухий кут. Європа не знає, що робити. Грошей давати не хоче Україні. Російські гроші заморожені теж не можуть дати і розуміють, що без грошей, без людей, без зброї, купленої на ці гроші, Україна довго не протримається. Тому вони намагаються уговорити Трампа, що звернути увагу на 4 пункти, які вони пропонують, європейські лідери, да, які давали по краплинці зброю фінанси України і думали, що ми за цю краплинку будемо воювати весь вік. Так? Перше, що Європа пропонує Трампу, територіальні поступки Кремлю. Ні. Заморожуються по лінії фронту. Друге, Збройні сили України не скорочуються. Третє. Репарації Росії. Росія повинна оплатити всі збитки, які вона завдала своєю агресією Україні. Ну і четвертий пункт, я думаю, ви знаєте, четвертий пункт – це гарантії безпеки.
Тверді гарантії безпеки. Тверді гарантії безпеки, щоб Росія не напала через місяць, два, три знову. Ну, отакі чотири пункти Європа просить Трампа розглянути і внести в цей договір. Що буде на перемовинах, ми будемо бачити. Перемови сьогодні тільки починаються в Женеві. Зеленський дав наказ не поступати з суверенітетом, свободами і правами України, українського народу. Ну, а там будемо бачити. Хоча в середині американського сенату дуже багато сенаторів за Україну. Ліндсі Грей, він сказав, що не треба приставати на капітуляцію України. Не треба робити поступки Кремлю, не треба йти на поступки Трампу. Багато конгресменів виступають проти Трампа за Україну. Ну і кастрація України. Отаку влучну назву дав нам Борис Джонсон. Великий наш друг прокинувся, Борис Джонсонюк, він же українець, у нього дід з України. Пам'ятаєте, як ми колись вищали і хлопали в ладоші, да? Вибачте за російську мову, так? Прокинувся Борис Джонсон, взлохматив чуприну, і що він каже? Він теж приїхав в Швейцарію і каже: нинішній договір мирний, план Трампа-Путіна, або скоріше Путіна-Трампа, це кастрація України. Кастрація України, яка приведе до капітуляції, а потім до знищення України. Не потрібно йти на цей план, тому що це план кастрації України, обрізання України, ділення її на частини, на території, а потім що? А потім знищення її як держави, сказав Борис Джонсон. Ну і що я скажу? Я скажу, що я з Борисом Джонсоном згідний. Одне тільки но. Європейські лідери декларують. Європа хоче, щоб ми продовжували війну. А як ми будемо продовжувати війну? Допомоги від Європи грошима немає, а нам потрібно 200 мільярдів євро заморожених активів російських. Вони не дають, своїх грошей не дають. Зброя йде отаким, як кажуть, цівкою по-українськи для російськомовних тоненьких ручейком. Далі, що ми будемо робити? Доля України вирішується зараз в Женеві. Так, хтось скаже. Я скажу отаку річ вам. Ви знаєте, Збройні сили України не капітулюють. От чомусь всі вважають, що доля України в руках Трампа. Одні вважають, доля України в руках Путіна. Як Путін захоче, так і буде. Захоче — припини війну, захоче — буде за 3 дні йти до Києва. Да? Хтось думає, що доля України в руках Європи. Вибачте, шановні українці, я скажу свою думку. Доля України в руках українського народу, раз, справжніх українців, які будуть стояти за Україну до кінця. Навіть з лопатами, як казав Кулеба, який незрозуміло зараз де. Лопата є в кожному українському дворі. Доля України передусім в руках Збройних сил України. А я вірю, що наші славні Збройні сили України, які не дали другій армії світу дійти за 3 дні до Києва, які перемололи їй, переламали хребет, що вона топчеться на Донбасі до сих пір, Збройні сили України на капітуляцію України не підуть. Я дуже прошу вас не розганяти паніку, не писати це кінець України. Український народ, свідомі українці не дадуть каструвати, як каже Джонсон, Україну, не дадуть капітулювати Україні. Збройні сили України не підуть на капітуляцію. Ну, ви бачите, у нас є боти, до речі, з українськими іменами. Це раз. Третє. Цитую слова президента Зеленського. Нам потрібен мир, а не капітуляція. Нам потрібен справедливий мир. Моя позиція, я підкреслюю кожен раз. Я за мир, молюся за мир кожен вечір. Але справедливий мир з врахуванням інтересів України і капітуляція – дві речі. Ті українці, які за мир, я тільки за, рідні дорогі. Через неділю мир, як пишу, я тільки за. Тому що війна страшна річ, і вона йде на самознищення нашої держави. Але є річ капітуляція. Кастрування України, обрізання України – це перше. Далі автономії, далі референдуми, це все розганяють росіяни. А далі капітуляція повна України, а далі української держави немає. Вона просто зникає. Це російський план, хитрий план, який вони впарили Трампу. Ну а Трамп, як людина, яка торгувала нерухомістю, да, з Стівеном Віткоффом, приятелем своїм, спецпосланцем, другом Путіна, любителем Раші, да? Для них війна в Україні, вибачте, це як бізнес нерухомістю. Да? Україну може врятувати тільки Збройні Сили України і власний український народ, які не капітулюють.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ранковий традиційний стрім. Рідні, дорогі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Більше шести слів і велике прохання, хто зможе, допомагайте донатами. Важко працюється без вашої допомоги. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Слава Україні і смерть ворогам! Слава українському народу і слава Збройним силам України, які не капітулюють. Гарного, спокійного дня. До зустрічі!